Літо – це час відпочинку, нових знайомств та незабутніх вражень. Попри війну, адміністрація та профспілковий комітет Дніпровської філії газмережі докладають максимум зусиль для того, щоб літні канікули дітей дніпровських газовиків були сповнені яскравими враженнями. В рамках проєкту «Дитячі мрії» представники молодіжного об'єднання компанії влаштували свято для дітей своїх колег.
Це захід, який, щоб показати дітям, де працюють їхні батьки, привернути їхню увагу до нашої спеціальності, до нашої сфери діяльності, ну, щоб діти хоча б розуміли, де, як, з чим зв'язана робота їхніх батьків. Ну, в нашій компанії є і багато династій. Йдуть батьки, діти, внуки. Якщо це закладено і привили з дитинства любов до цієї професії, обов'язково вони виберуть цю ж професію. І це дійсно буде привертати увагу їхньому майбутньому, може, допоможе їм вибрати свої спеціальності або направлення.
Для малечі підготували музичну програму, цікаві ігри з подарунками та улюбленими смаколиками, а також перегляд захоплюючого мультфільму.
Тут нас ознайомили з сферою, де працюють наші батьки. І сподобалося, що тут є ігри, які розвивають інтелектуальні здібності.
Я виграв такі зв'язочки, ну, що вони світились на сонці, заряджаються, а потім світяться в темноті. Я виграв татуировки. Земля, Сатурн і Луна. Очень крутое. Свято вот таке.
Наприкінці заходу дітлахи дізналися більше про роботу газорозподільної компанії, покаталися у справжній машині аварійної служби 104, а також згадали важливі правила використання блакитного палива.
Мені сподобалось. Круто!
Несподівано.
Подібні заходи у Дніпровській філії газмережі будуть проводитися і надалі, а представники молодіжного об'єднання вже готують нові цікаві проекти для подальших зустрічей із малечею. Дніпровські газовики вкотре доводять: українці – сильна нація. Ми не схиляємо голови під гнітом проблем та негараздів. І поки діти проводять літні дні з користю, їх батьки продовжують тримати енергетичний фронт міста, забезпечуючи безперебійний та безаварійний розподіл газу дніпрянам.